дев'ятнадцятого грудня усі християни відзначають свято Миколи Чудотворця. Про особливість та значення цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про життєвий шлях Миколи Чудотворця.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Святий Миколай жив в четвертому столітті, був єпископом в місті Мирах, в Малій Азії, провінція Лікія. І тому ми називаємо його єпископом Мирлікійським. Робив, ми знаємо, багато добрих діл. Ісус Христос навчив нас жити в любові і ту любов розповсюджувати в світі. І через ту любов Ісус е, дав людям спасіння. Святий Миколай теж, е, за прикладом Ісуса, старався жити тою Божою любов'ю. І чинив по всі дні свого життя справи любові і милосердя, про які ми вже дуже багато знаємо. І не тільки чинив, але і нас так само вчить те саме робити. І хоча ми знаємо, що він не був українцем, ми маємо дуже багато українських святих, великих українських святих, але е, наш народ прийняв Святого Миколая як свого святого. І практично в кожній хаті в нас є образ Святого Миколая, що означає про велику пошану до того святого. Велику пошану до того святого має і Церква Христова, і весь світ. На Сході практично е, почитання Миколая е, почалося з е, дев'ятого століття. І в вісімсот шістдесятому році е, практично було На Сході загально прийнято почитання Святого Миколая. На Заході так само з дев'ятого століття в Римі папа Миколай теж побудував церкву, а в десятому столітті почитання Миколая в Західній церкві розповсюдилося по всій Європі. І відтоді Святий Миколай є покровителем практично всього світу. Ми, дорогі брати, брати і сестри, так само е, почитаємо Миколая, я маю на увазі е, в українській, е, на Україні, бо е, почитання Миколая прийшло до нас з, разом з прийняттям християнства. Ми знаємо, що прийняли християнство в, з, з Східної церкви, з Константинополя, і відповідно е, і з прийняттям християнства прийняли і культ Святого Миколая. В Києві е, на Аскольдовій могилі була побудована церква Святого Миколая. І практично так само десь в одинадцятому столітті був так само монастир Святого Миколая в Києві, де прийняла постриг мама е, великого Києво-Печерського святого, святого Теодосія. У Львові так само практично від заснування Львова, Львів був заснований в тисяча двісті п'ятдесят шостому році, але вже від початку, ось, від кінця тринадцятого століття ми маємо відомості, що у Львові теж була побудована церква Святого Миколая. Це все свідчить про те, що наш народ вшановує того великого святого і до нього молиться, його прославляє і просить в нього заступництва перед Богом. Маємо такі, говориться, особливості, що, будучи в мирах, святий Миколай, він багато добра робив, але жителі ось того міста Мири були досить такі е, злі. Дуже часто противилися науці Миколая. І навіть є відомості, що навіть кидали його кілька разів в тюрму за те, що е, не хотіли приймати того, що говорив святий Миколай. Можливо, тому е, Якщо ми сьогодні подивимося на карту е, і знайдемо то місце, де було місто Мири, його сьогодні на карті практично не існує. Можна знайти таке пояснення, та, що через то, що практично не приймали такого великого святого, яким був Миколай, міг Господь е, покерувати так, що міста, як сьогодні, як такого немає. У одинадцятому столітті місто Мири захопили е, мусульмани і віруючі католики, щоб не осквернялися мощі святого Миколая, викрали їх і перевезли в місто Бар на півдні Італії, де вони і сьогодні знаходяться. І ми можемо так само поїхати туди на екскурсію та і теж поклонитися мощам святого Миколая, місто Бар. Якщо <clears throat> говорити про почитання святого Миколая, то е, бачимо, як в Америці, наприклад, е, є почитання Санта-Клауса, святий Клаус, але то є видозмінене Ніколаус. Ні, відкинули частичку та і лишилося Клаус, святий Санта Клаус. Так? Це почитання прийшло з Європи в Америку, бо Америку заснували хто? Європейські е, переселенці. Ось е, у нас, на наших теренах, е, знаємо, що з давніх давен почитали, почитали люди Святого Миколая як свого заступника, е, але за часів радянської влади це почитання було скасоване і в тридцять сьомому році, і радянська, керівники радянської держави шукали, ким би то замінити почитання Святого Миколая. І знайшли таку заміну, що взяли такого фінського, е, можна сказати, Діда Мороза, Йоулупукі, який ніби на е, санях, запряжених оленями, розвозить подарунки дітям, і поєднали його з е, таким духом, злим духом, морозом, або студенем, або Дідом Морозом, е, як, як, якому поклонялися північні племена е, тої російської московської держави. Та можемо сказати, що е, той Дід Мороз, якого видавали за такого доброго, е, на самих початках та йому приносили навіть людські жертви, брали молоду дівчину, виводили її на мороз без одежі, прив'язували до дерева і ранком виходили і дивилися. Якщо дівчина посиніла і покрилася інеєм, значить мороз прийняв свою жертву. Якщо не покрилася інеєм, значить робили повторну жертву. Таким чином казали, що вони життям отих молодих дівчат задобрюють отого мороза, щоб не виморозив їхні там посіви, їхнє там майно. Ось, Ось така є історія е, Діда Мороза. Ще до недавнього часу ми знаємо, що а Снігурочка то не що інакше, як ота жертва, яку приносили ці північні племена тому морозу. Але Богу дякуючи, та з відродженням е, нашої української культури, нашої держави, вже той Дід Мороз із Снігурочкою відходять в минуле. Ось і ми знову надалі приходимо і відновлюємо почитання Святого Миколая по наших церквах, по наших громадах, по наших сім'ях. Та ми знову молимося, ми знову просимо захисту, просимо заступництва перед Богом Святого Миколая. В нинішній тяжкий час ми знаємо, що е, е, Святий Миколай є покровитель рибалок, а також моряків. Та і так само просимо його, щоб був покровителем наших військових моряків, котрі е, воюють сьогодні проти загарбників, щоб оберігав їх, їхнє життя, щоб вимолював в Бога перемогу над ворогом і як найшвидший мир на нашій українській багатостраждальній землі. Нехай наша молитва, молитва кожного з нас, нехай буде до Святого Миколая, нехай буде почута, і нехай Він заступається за кожного з нас і за нашу землю перед Господом нашим Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дякуємо отцеві за таку приємну розмову, що так змістовно розповіли про це свято.